Маму маленької Насті навіть не встигли довести до лікарні. Вона померла у машині швидкої допомоги. Дівчинка залишилася сама з батьком, який після народження доньки за 3 роки її життя навіть не брав участь у її вихованні. Зрозумівши, що Настя буде для нього тягарем, він вирішив підкинути доньку батькам померлої дружини. Він у прямому сенсі висадив доньку біля хвіртки тещі та тестя. Просто набив кілька сумок дитячими речима та іграшками Насті, посадив у машину, а далі висадив біля хвіртки тещі та тестя. Батьки покійної жінки навіть не встигли вийти із дому. Чоловік одразу вивантажив сумки з машини, грюкнув дверима та поїхав, не сказавши нічого. Бабуся з дідусем були шоковані від ситуації. Їм було тяжко з маленькою дитиною, але, незважаючи на це, вони вклали у Настю всю свою душу. Настя також їх любила. Вона була дуже прив'язана до них. Із задоволенням вона займалася городом, вчилася з бабусею готувати і полюбила сільське життя. Коли Настя пішла до школи і навчилася читати, у ній прокинулася пристрасть до книжок. Вона чудово вчилася, і вчителі радили старим якось допомогти онучці визначитися з її подальшою освітою. Вона вступила до університету завдяки золотій медалі, з якою закінчила школу. Сама вона обрала спеціальність економіста сільського господарства. Закінчила цей університет і відмовилася від пропозиції вступити на аспірантуру. Настя повернулася до села, до дідуся і бабусі. Озирнулася, потім оформила кредит під будівництво ферми та свинарника. Далі розпочала бурхливу діяльність із відновлення інфраструктури села. Вона звернулася до місцевого центру зайнятості, щоб у неї були працівники. У бригаді був штукатур, який дуже добре працював, і він навіть не цікавився заробітною платою. А потім чоловік взагалі попросив виплачувати йому мінімальну суму лише на їжу. І коли Настя дізналася про цього дивного співробітника, вона вирішила зустрітися з ним і поговорити. Вона хотіла дізнатися про причину його поведінки.
Чоловік почав плакати під час розмови з нею і просив вибачення. Сказав, що він дуже винен перед нею, назвав її донечкою і попросив не гнати. Настя ввечері розповіла дідусеві та бабусі, що сталося вдень. Після її розповіді бабуся сумно похитала головою і сказала їй пробачити його. А що б ви зробили на місці Насті? Пробачили б батька?